Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Доброго дня, пане Михайло. Почати хочу із, мабуть, найголовнішої, найприємнішої для всіх новини – звільнення Херсону. І взагалі продовжується звільнення південних територій наших, скажімо так. Що там відбувається, по-перше, і завдяки чому взагалі вдалося Херсон таки відбити?
По-перше, я повинен сказати, що з військової точки зору цей відступ росіян з Херсону, він не має ніякого значення. В тому сенсі, що оборонятися, те, що вони говорять, що вони там не могли там оборонятися, оборонятися вони могли там ще довго. А зважаючи на те, скільки зараз ми бачимо боєприпасів, які захоплені, скільки техніки вони підірвали, фактично логістика у них вона не була на першому плані. Як і все в цій війні, це, скоріш за все, якісь політичні домовленості, які обумовлені, звісно, наступом української армії, з наступом на Бериславському напрямку, але в цілому триматися цю зиму, ну, з моєї точки зору, вони ще могли, але є, значить, величезна проблема у них з особовим складом. Тобто боєприпаси є, логістика більш-менш можна було організувати, але немає такого ідейного і особового складу, який міг би воювати в таких умовах.
З військової точки зору, те, що ми тепер контролюємо Херсон, що це нам дає на південному напрямку?
Правий берег, він вище, ніж лівий, а значить, ми маємо можливість обстрілювати і маємо можливості коректувати вогонь, ну, приблизно на 50-60 кілометрів. Тому що лівий берег, там дуже пласка географія, і там ровна степ, і дуже далеко це можна коректувати вогонь.
Також цього тижня були новини про те, що наші війська начебто форсували Дніпро і воюють на Кінбурнській косі, навіть біля Нової Каховки постріли, начебто хтось чув. Можете якось це прокоментувати?
Ну, я можу про це сказати, що інформаційну війну ніхто не відміняв. І за моїми даними, на жаль, висадка на Кінбурнській косі, вона була невдала. І закріпитися нашим військовим на зараз не вдалося. І це призвело до того, що якийсь вкид пройшов, і його настільки люди хочуть перемоги, що вони здатні в це повірити в будь-яку таку, навіть Олешки, навіть Нова Каховка, коли це зрозуміло, що це марш на сотню кілометрів, але люди хочуть вірити в ЗСУ, і вони вірять в ЗСУ.
Також на цьому тижні сталася ще одна подія, про яку не можу не запитати. Ракета російського виробництва впала на території Польщі, причому вбила двох людей, громадян, власне, цієї країни.
Як ви можете прокоментувати дії НАТО, чи вони взагалі є? І що це взагалі за ситуація така була? Чи спеціально це був пуск? Чи, можливо, це дійсно наша якась ракета впала? Як думаєте?
Ну, говорити до того, як буде оприлюднена офіційна інформація, дуже важко. Я тільки власну точку зору на те, що я бачив, і те, що, скоріш за все, це такий випадок, який реальний для будь-якої війни. Тобто ця ракета, яка перехоплювала російські ракети, скоріш за все, це наша ракета. Це наша ракета С-300. Але тут потрібно бачити з інших боків. НАТО і європейські країни, особливо зараз і спочатку, вони говорили досить обережно. І, наприклад, прем'єр-міністр Німеччини Олаф Шольц, він з самого початку почав говорити, що у будь-якому випадку винна Росія. Якщо навіть це ракета українська, ну, випущена українською ППО. Але тут є ще інша ситуація. Ситуація в тому, що наше суспільство, воно очікувало більш енергійних дій від поляків. І це неправильно, тому що в НАТО існує величезна ступенчата загроза. Тобто не може бути відразу стан війни. У них є перша ступінь, друга ступінь, третя ступінь. І військові, вони у них переводяться в стан бойової готовності послідовно. Не можна, що завтра вже очікували, що тут є умовні польські літючі гусари вже будуть і американські Б-52 будуть підійматися для того, щоб бомбити Москву. Такого не буде. Навіть у випадку більш конкретного обстрілу або загибелі людей. У них дуже забюрократизована система. І крім того, потрібно розуміти, що Польща вже бере участь в нашій війні. Якщо б не допомога Польщі, ми бачили б зовсім іншу ситуацію у гуманітарній сфері, ми бачили зовсім іншу ситуацію в асортименті у наших магазинів, ми бачили б зовсім іншу ситуацію з озброєнням. Мало хто говорить, але близько 300 танків, єдина фактично країна, яка поставила нам таку кількість танків, це Польща. І підтримка Польщі, вона безпрецедентна. Тому говорити, що зараз поляки не вступили у війну, це, ну, скажімо так, безвідповідально. Також я можу сказати, що безвідповідально веде себе наша влада. Тобто ситуація зі збитим іранським в Ірані Боїнгом, вона повторюється. Коли західні експерти, західні політики, вони говорили, що це іранський слід, що це збили іранці, а наша влада досить довго вона стверджувала, що це якась помилка, що це не може бути. Ось та ж сама ситуація, вона і зараз. Не потрібно зараз роздувати такий медійний скандал. А ну, я думаю, як це роблять всі цивілізовані країни, якщо, звісно, це наша ракета, то потрібно виплатити якісь кошти родичам загиблих і цю ситуацію перевести в спокійну, без медійних істерик.
Якщо говорити, скажімо так, стратегічно, після падіння цієї ракети зміниться щось у стосунках України з Польщею і України з НАТО?
Я маю надію, що ні, тому що дуже і поляки, і європейці, і американці, вони дуже прагматичні. І є розуміння того, що такий випадок був, ну, якщо не зараз, то може було пізніше або раніше. Тому що масовані такі удари, вони рано чи пізно призвели би до такого результату.
Якщо говорити про масовані удари, які ви згадали, Росія продовжує терористичний обстріл ракетами об'єктів критичної інфраструктури, ну і не тільки, і по житлових будинках вони потрапляють, але тим не менше блекауту не стається. Як думаєте, чому? Чому вони не можуть просто запустити там одразу 200, 300, 500 ракет або кілька днів підряд обстрілювати Україну, щоб покласти нашу енергосистему? Чому цього немає?
По-перше, можливості для того, щоб кожного дня пускати ракети Х-101, у них немає. Там термін підготовки ракети, введення координат цілей, він досить, досить великий. Я не відкрию велику військову таємницю, якщо скажу, що досі використовуються радянські системи. Тобто радянські системи, ну, якщо не перфокарти, то приблизно на такому рівні. І для того, щоб в систему наведення цієї ракети ввести координати, потрібен час. І це не може бути там 2-3 години, 4 години, це вимірюється днями. А по-друге, росіяни, на жаль, вони роблять це послідовно. Удар 15 жовтня, він був повністю проти нашої атомних електростанцій. Не власне проти атомних електростанцій, а проти електропідстанцій, які живлять електроенергію з атомної станції, беруть і вводять в енергетичну систему України. І тому зараз ми вимушені практично повністю ці атомні станції Рівненську і Хмельницьку заглушити Д1, Д2 блоки. А це дуже потужний удар для енергосистеми України. Для розуміння, 60% електроенергії в Україні виробляється атомними станціями.
Якщо говорити про ситуацію безпосередньо на фронті, що там зараз відбувається?
Як очевидно, що після того, як росіяни відійшли з Херсону, відійшли вони, на жаль, більш-менш організовано, це не Харківщина. Ці підрозділи, які зараз вони формуються мобілізованими, які відійшли з Херсону, вони зараз перекинуті на Донецький і Луганський напрямок. І там Бахмут, Авдіївка, Вугледар досі є такими критичними точками, де росіяни намагаються наступати. З різними результатами, але те, що з'явилися свіжі сили, Всі наші захисники, вони про це говорять.
Багато експертів говорили про те, що зима змінить характер війни, там заповільниться наступ чи наш, чи російський, взагалі війна зміниться. Як думаєте, це так?
Розумієте, я на кожній практично нашій бесіді я говорю, що все залежить від погоди. Ми з вами бачимо, що зараз нетипова погода. Західні експерти взагалі говорять про те, що ця зима буде аномально теплою. І ось ці моменти, які властиві для ведення бойових дій в зимовий період, вони зараз не актуальні. Але актуальна зостається бруд, актуальним зостається те, що логістика дуже і дуже змінена, скажімо так. Вона величезні проблеми і у нас, і у них, але це не зимовий період. І тому всі прогнози по зимовому періоду, вони базуються виключно на прогнозі погоди.
Якщо говорити про прогноз на наступний тиждень, що ми побачимо, що буде відбуватися?
Наступного тижня говорити тижнями, ну, зараз неможливо, тому що зараз такий період, що наступу такого можливо не буде. Але, звісно, що наше командування і Генеральний штаб, і Залужний, вони планують наступи. І, скоріш за все, це наступ буде проти Мелітополя. З тим, щоб розрізати цю транспортну артерію, яка йде вздовж узбережжя Азовського і Чорного моря.